Розділ 18 Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи Упав, упав, великий Вавилон! Став він осели демонів. І сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив: Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів Його, і щоб не потрапили в карання Його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог ізгадав про неправду Його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки Його, удвоє налийте до чаші, що неї він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: «Сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари Його, смерть, і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь Бог що судить Його, і будуть плакати, та голосити за Ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть. Горе о місто велике, вавилоне, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу, вантажу золота і срібла. І каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мирри, і лівану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. І плоди пожадливості душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека і будуть плакати та голосити і казати: горе, горе, місто велике, зодягнене в вісон і порфіру та в кармазин. І прикрашене золотом, і дорогоцінним камінням та перлами, бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник, і кожен, хто пливає на кораблях, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека і, бачивши дим від пожежі його, кричали й казали: котре до великого міста подібне! І вони посипали порохом голови свої і закричали, плачучи та голосячи і кажучи: горе! Горе місто велике! Що в ньому з'являється? І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи, з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться, і голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чути у тобі. Жодного місця і ніякого мистецтва, і шум жорен вже не буде чути у тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого, і молодої вже не буде чутий у тобі. Покупці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбицтвом були зведені всі народи, бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих. Усіх на землі.